У Феодосії, в тимчасово окупованому Криму, знову палає нафтобаза. На відео та фото, оприлюднених свідками в соцмережах, зафіксовано масштабну пожежу на території об'єкта. Нагадаємо, Росія захопила нафтотермінал у Феодосії ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Саме з нього здійснюється залізницею постачання палива для ворожих військ в окуповані частини Запорізької та Херсонської областей, повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, позивний «Мадяр». Минулого тижня чотирнадцятий полк ес бе ес Сил безпілотних систем завдав успішного удару по феодосійському нафтотерміналу. Після цього пожежа тривала понад дві доби. Ось такий удар. Також я хочу нагадати про те, що топ-тема нашого дня – томагавки. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що не виключає постачання Україні цих далекобійних ракет в разі, якщо Росія не припинить війну, і зазначив, що спочатку має намір обговорити це питання з Росією, зокрема з її лідером Володимиром Путіним. Те, про що ми говорили з нашими експертами в ефірі, що це в першу чергу інструмент тиску на Росію. Дослівно президент США сказав так: я можу сказати, слухай, якщо цю війну не буде врегульовано, я пошлю їм томагавки. Але кількість томагавків, можливість передачі томагавків ми також обговорюємо з різними експертами, щоб розуміти всі боки цього процесу. Е, і рухаємося далі. На цю тему також будемо говорити з Ігорем Чаленком, головою Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, я вас вітаю. В такі часи живемо. Зранку говоримо не про смаки кави, а говоримо про імовірну кількість томагавків. Скажіть, будь ласка, я вам поставлю базове питання. Е, Томагавки – це на зараз все-таки інструмент тиску чи інструмент реального е, перелому, реальних змін в цій війні?
Це інструмент перелому, але не з точки зору військової потуги, а з точки зору саме дипломатії. Тобто це той механізм, <laughs> по суті, інструментарій, який дійсно може реально посадити Путіна за стіл перемовин. Бо насправді з військової точки зору, я нагадаю, що томагавки вже зустрілися з П П О російського виробництва. Це відбулося влітку в Ірані. І щось російське П П О не дуже <laughs> змогло, знаєте, пощолкати, пощолкати якраз відповідні ракети. І кожна із ракет по іранським ядерним об'єктам «Томагавк» долетіла до цілі. Ну і відповідно ми бачимо зараз вже розуміння Російської Федерації, що дійсно такий е, крок з боку Трампа цілком можливий, що стосується передачі томагавків. Але я теж нагадаю, що рік тому, коли було вперше е, якраз презентовано план перемоги президентом Зеленським, тоді ще кандидату в президенти Трампу, То е, томагавки розглядалися саме як зброя стримування е, і розміщення їх на території України. Ну, але оскільки війна продовжується і е, треба знаходити різні способи безпосередньо впливу на російського агресора, то зараз не виключені різні сценарії, але те, що вже Трамп говорить про реальну можливість їх передачі, якщо Росія не погодиться на перемовини, то це якраз і показує, що і з військової точки зору тут томагавки можуть зіграти дуже важливу роль.
Як би вони не погрожували, що вони збільшать П П О, про це говорили буквально кілька хвилин тому, не всі дрони українські Росія збиває завдяки своєму П П О і не щолкає томагавки, як ви кажете. Але водночас, давайте поговоримо про землю. Інститут вивчення війни пише про те, що Росія збільшує виробництво танків Т дев'яносто, відновлює довоєнні танкові запаси. Це, знову-таки, слова Інституту вивчення війни, може становити швидку загрозу для східного флангу НАТО. Тобто для нас загрози нема з тим, що збільшується виробництво танків. Уже починаємо говорити про східний фланг НАТО?
Ну, тут теж ми маємо розуміти, що у нас танки, навіть такі як Т дев'яносто, недовго живуть безпосередньо на полі бою завдяки потужній реальній стіні дронів, от особливо в рамках кілзони, де ну, танки не витримують дійсно, і ми бачимо, що ну, десь, власне, через брак уже бронетехніки вона не так сильно застосовується, а десь дійсно через те, що росіяни намагаються накопичувати, розуміючи неефективність зараз використання безпосередньо у війні з Україною. А в Європейському Союзі, в країнах НАТО немає такого використання дронів. Ми розуміємо, що вони, на жаль, для них на крок позаду, і відповідно там дійсно використання танків і таких як Т дев'яносто може мати більший ефект. І тому росіяни цілком можуть накопичувати. До речі, зверну вашу увагу, що от недавно було підписано з Венесуелою десятирічну угоду, зокрема і безпекову, і там один із пунктів якраз і є, в тому числі передача російських танків. І якраз показує, що ну, росіяни намагаються хоч якось використовувати цей фактор як геополітичний вплив. Але з точки зору війни з Україною зрозуміло, що ми тут вже на крок попереду, і війна двадцять першого сторіччя у а, повному вимірі, наскільки це можливо.
Головнокомандувач Олександр Сирський сказав, що минулого місяця кількість уражень по території Російської Федерації довели до сімдесяти. Це в зрізі того, що незалежно від кількості переданих томагавків і чи буде їх передано взагалі, ми збільшуємо кількість ударів по території Росії. І водночас хочу наголосити на певних плюсах, що контрнаступ Збройні сили України провели у Запорізькій області, звільнивши Малі Щербаки і прилеглі території. Але частіше на полі бою, дайте нам зараз загальну оцінку і про Запорізькій області, зокрема. Це тактичні е, зміни чи все-таки оперативні? Тому що коли наші військові говорять про те, як Росія просочується на наші позиції, намагається м, діяти тактикою цих порізів, говорять, що це ну, просто тактика. Наступної хвилини може все помінятися.
Ну, в принципі, в цій ситуації ми маємо розуміти, що а, кожна п'ята, шоста активність а, щодоби – це безпосередньо наші контрнаступальні дії.
Так.
І це якраз свідчить про те, що немає сьогодні безпосередньо, ну, виключно атакувальних дій з боку російського агресора. Там, де є безпосередньо можливість нам іти вперед, зрозуміло, що ми йдемо. От нещодавно пам'ятаємо ситуацію кейс з Добропільським напрямком, де було зачищено, а також деокуповано загалом там триста шістдесят квадратних кілометрів території. І на секундочку, це дуже серйозний результат. І дійсно ми бачимо, що там, де Сили оборони України відчувають можливість, також ризикують, не просто так створені, наприклад, ті самі штурмові якраз війська. І це якраз і демонструє зараз налаштованість безпосередньо, наскільки це можливо, якнайшвидше звільняти українські землі, де є можливість.
Так. Де є можливість, і читаємо дані від Діпстейту. Періодично ми е, читаємо, що ворог просунувся десь. От на е, цей е, період у Кучеровому Яру та поблизу Шахового, але сили оборони противника відкинули, е, Сили оборони України відкинули противника поблизу кількох населених пунктів. Це Нового Шахового, Золотого Колодязя, от якраз Кучерового Яру і Новопавлівки. Попри те, що ворог просувається, ми його відкидаємо. Ще раз хочу перепитати вашу фразу. Кожна п'ята, шоста активність – це наші контрнаступальні дії. А як нам це розмежувати? Активність, ви маєте на увазі чотири активності – це наступальні дії ворога, кожна п'ята, шоста наша? Поясніть, будь ласка, трошки докладніше.
Ну, диві, диві, дивіться, у нас щодня, в залежності, ну, там, від того, що відбувається на фронті, фіксується в середньому сто п'ятдесят двісті боєзіткнень. Ну, от, відповідно, ви можете зрозуміти, що двадцять відсотків від цих, там, умовно, двохсот боєзіткнень, а, відповідно, там сорок боєзіткнень, це ініційовані безпосередньо українською стороною з точки зору якраз вже відбиття наших позицій і відбиття нашої землі, мається на увазі.
Так, так, так.
І в цій ситуації якраз використовуються слабкощі. Очевидно, що основне угрупування все рівно зберігається зараз росіян на Покровському напрямку. А тим не менш є намагання якраз от такими я, я б сказав, їх кур'єрськими закидами там і на півдні якомога більше просуватись. Логіка тут навіть не військова, логіка тут виключно інформаційно-психологічна, нібито росіяни йдуть вперед. А по факту, по факту, що відбувається? Вони заходять, сфоткались десь з прапором безпосередньо російським, а буквально в цей же день відбувається зачистка, і ті, хто ще навіть не встигли оприлюднити відео, яке відправлено було для розміщення на російських там телеграм-каналах і так далі, ці безпосередньо учасники відповідних подій вже двохсоті або безпосередньо захоплені в полон для того, щоб обмінювати вже наших і діставати їх з російської в'язниці.
Дякую вам, пане Ігорю.